Адаптація темного фентезі в вебкомікс. Коли я почала малювати і зробила перші 5 сторінок, я усвідомила, що їх буде не просто більше, їх буде over, дуже крепко багато більше, ніж я собі думала, тому що в процесі, ну, мені дуже хочеться сильно деталізувати. Можливо, аж так не треба, але нічого не можу з собою зробити. Під час роботи над першими сторінками стало зрозуміло, що величезну роль відіграє саме різниця між текстом і коміксом. Треба зважати на те, що текст – це текст, а комікс – це візуал, і багато чого, що прописано в повісті, не можна так дослівно перенести в картинки. І доведеться шукати способи, як це гарно вплести в візуальний ряд, як це показати, як це пояснити, щоб це було зрозуміло. З одного боку, це дуже цікаво, а з другого боку, коли я про це думаю, то мене аж голова болить. Отже, поки що є так на даному етапі. Далі буду показувати вам роботу, що роблю, де шукаю інформацію, може, якісь цікаві сайти понаходжу, які будуть допомагати в малюванні і в тому, щоб швидше робити ці ескізи. От і все. Поки що все. До зустрічі!